Їду дивитися будинок в село Завадівка Черкаської області. Від Києва 150 кілометрів по гарній дорозі. По селу теж асфальт, хоч і не в ідеальному стані. Від вулиці дерев'яний паркан та металеві ворота. Паркан треба ремонтувати. Він вже не скрізь. Ворота міцні. У дворі ліворуч будинок. Прямо колодязь з насосом. Насосна станція знята, зберігається у власників. За ним під великим деревом альтанка. Ліворуч кілька сараїв. Стан не дуже, але то сараї. Та мурований погріб. Погріб великий, глибокий, сходинки зручні. Колодязь не глибокий. Вода в ньому є, та потрібно перевіряти, скільки її там і на що її вистачить. Город рівний чорнозем. Ото все, що пахане. Ділянка 60 соток. Закінчується он біля тих дерев. Там протікає струмочок. Садка немає. Ростуть кілька горіхів. Та місця, щоб його насадити, достатньо. Будинок 65 метрів квадратних. Глиняний, обкладений червоною цеглою. Прибудована веранда з шлакоблоку. Труба позаду будинку від твердопаливного котла. Частково вікна поміняні на металопластикові. Частково будинок утеплений пінопластом та вкритий шубою. Старі дерев'яні вікна потрібно міняти. Вони в поганому стані. Там, де не обкладений, видно стан стін. По куту є старі тріщини. Давно зароблені. І ніби далі вони не йдуть. Відмостка за будинком потребує ремонту. Перед будинком її поновили. З дальнього торця був колись вхід на горище по драбині. Наразі драбина поламана. Дах шиферний. Видно нові коньки. Мабуть, його недавно ремонтували. В будинок заведена вода з криниці. Унітаза немає, тільки мийка на кухні, рукомийник та ванна. Вигрібної ями теж немає, вода йде в город.
Оскільки тут немає води з туалету, вважаємо, що це ок. Повторне використання сірих вод, економія води та боротьба за екологію. Навіть вода з посудомийки чи пральної машини зараз не вважається абсолютним злом. Навіть нею, кажуть, можна поливати город. Хоч для мене це незвичний концепт. Здається, що з вигрібною ямою зручніше і правильніше. І якщо робити туалет в будинку, без неї вже точно ніяк. Піддашок обшитий деревом та покрашений. На стіні новий електричний лічильник. Його міняли нещодавно. Цоколь невисокий. Вхід в будинок через ганок з навісом. Вхідні двері металеві, нові. Всередині, як і зовні, ремонт початий, але не закінчений. В веранді стіни поклеєні шпалерами. Нові міжкімнатні двері ведуть до кухні. Щось дивне зі стелею. Ніби вона була поклеєна пінопластовою плиткою, та щось пішло не так. Підлога лінолеум по глині. Наступна кімната – кухня. Тут видно, що на стелі була пінопластова плитка. Вона ще не вся відпала, але процес йде. Велике пластикове вікно. Відкоси треба робити. Стіни поклеєні шпалерами. Я б їх поміняла. Вода заведена в будинок. Та зараз не працює, бо знята насосна станція. В маленькій кімнаті без вікон за кухнею стоїть твердопаливний котел. По будинку розведене водяне опалення. Батареї встановлені різні. В коридорі плоскі, в кімнатах під вікнами чавунні. Та вони є скрізь, їх достатньо. Тому в будинку має бути тепло. Холодильник, як і все інше в будинку, залишається. Ванна кімната. Тут рукомийник, ванна, вивід під бойлер та пральну машину. Бойлер є. Наразі зберігається у господарів. Стіни оздоблені пінопластовою плиткою. Як тимчасова міра, можлива й ок. А потім вона відвалиться. Праворуч кімнати. В будинку їх три. Велика прохідна кімната, а з неї виходи до двох спалень.
На стелі підтікання. Виглядають давніми і сухими. Може, ото й поміняли коньок на даху, коли стеля почала текти. На стінах шпалери. Вікна дерев'яні. Одне з вікон закладене цеглою. Не знаю навіщо. В кімнаті стало темно. Спальня, свіжі шпалери, стеля в гарному стані. На вікнах жалюзі. Вікна дерев'яні. Стан, як ви бачите, треба міняти. Підлога в кімнатах дерев'яна, з міцної широкої дошки. В другій спальні свіжі шпалери та пластикове вікно. Відкоси зроблені. Стеля крашена, в гарному стані. Між цими кімнатами є міжкімнатна груба. Вона робоча, але її заклеїли шпалерами. В принципі, можна топити і нею. Та який сенс, якщо котел теж на дровах? В цьому коридорі старі дерев'яні двері. Але вони міцні. Якщо дизайн влаштовує, прослужать ще довго. Ціна 5 000 $. Посилання на OLX в описі. Документи в порядку, все приватизовано. Сусіди живуть з одного боку та навпроти. В селі Завадівка живе десь 800 людей. В селі є два магазини, нова пошта, ФАП. В кінці вулиці буквально метрів 200. Залізнична платформа, де стають 8 електричок на день. Доїхати можна до Знам'янки, Сміли, Черкас та Миронівки. Найближчі місця з всією необхідною інфраструктурою – Корсунь-Шевченківський 15 кілометрів та Городище 11 кілометрів. До Корсунь-Шевченківського ходить маршрутка. Корсунь-Шевченківський – прекрасне містечко із гранітним каньйоном річки Рось та історичною садибою Лопухіних посеред старовинного парку. Навесні тут квітне бузок – одна з найбільших колекцій в Україні. І дивитися на нього їдуть звідусіль. А я їду далі. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.